Вниз нажимається, правильно? Дуже гарний, дуже класний. Датчик.
Фокус слева, справа. Также факту ніхто на такі розстояння не літає.
Але він і більше медленний. Тут не відкривається.
Мій позивний адмін, я інструктор Б П Л А мультироторного типу, навчаю хлопців керувати дроном. Навчання проводимо в реальних умовах, на свіжому повітрі. Хлопці навчаються, пробують керувати дроном, виконують базові пілотажні вправи, вчать, як треба наводити артилерію, вчаться керувати дроном в різних режимах, включає I T T I режим, коли немає супутників і дроном треба керувати вручну.
Управлять стиком. Попробуй элементарно вот так нажать э, на стик. Ти просто поняв, е, да, я
Нас дуже круто навчають, ми пробуємо себе в різних галузях, щоб ми розуміли, як це працює. Доступно нам об'ясняють інструктори дуже по-простому і качественно нам це все доносять. На даний час в основному більше люди працюють на віддалених рубежах і потрібно вміти якби користуватися любою технікою, якщо дуже захотіти, якщо вчитися, тренуватися, і е, все буде получатися.
Ми запрошуємо до себе будь-яких людей, які бажають навчитися і виконувати бойові задачі на фронті за допомогою дронів, крил, ударних дронів. Дуже цікава робота.